Так, друзі, всім привіт! Вітаю усіх на моєму каналі і в цьому відео я вам е, показую ігри, які е, були в нас 30 років тому чи навіть менше. Ну дивіться, ось е, треба нам завантажити з Google Play ось такий емулятор retро далі. Заходимо, але говорю відразу. Ігри працюю далеко не всі. А десь відсотків 50 або 70. Наприклад, буква З. Бачите, скільки багато ігр на букву З. Дивимося плей онлайн. Так, досбокс. Бачите, може, ця гра навіть не запуститься. Якщо ця гра запуститься, це буде прям. Ем... Знаєте, друзі, як це називається? Повти, коли встановив собі Windows 98. Корот... Це аж помилка на Windows 98. Коротше, ця. Гра не працює Далі, наприклад, ось така гра Play online. Стартинг емулятор. Ем... зрозуміло. А, ні, так, Може ця гра і буде працювати. Так, старт. Так. Натискаємо старт. Так, далі. Наприклад, Або Б ця гра 1993 року, ну вона не пра... так. Ну вона чомусь... А, зрозумів, натискаємо старт. Бачите, друзі, які ігри були 30 років тому. Наприклад... Вибираємо оцю карту, а... Старт. Ось такі ігри... Так, наприклад, натискаємо Аріну. Полунали, спробуємо пограти. Так. Так. Призов. Ви тільки подивіться, як б'є дороги. Ой йому Так а ну, давайте. Так, шеф був Опа. ем, А як нам тут пролився? Ну ладно. Так, далі дивимося у таку гру. play now Так, наприклад, старт. Старт. Ну, говорю відразу. Я вам не гарантую, що ця гра вона взагалі запуститься. Запускайте. Старт. Я вже Бачите, друзі. Так, например, старт. Э, так, старт. А, так, зарасхон. Э, ага, арес. Так, выбираем. Старт. Карту выбираем. Уст, старт. Погнали. Э, старт. А, это такая... А, это точно такая же игра. Давайте дивитися далі. Наприклад, ось така гра. Ось така Play Online. Так. запускайся в нас гра. Нагадую, цим э, іграм вже десь по 30, там, по 20 чи по 15 років. Наприклад, name 32 вибираємо. Так. Что выходило, было... не, не, не Старт. Не. Они. Запускать. А це игры для Nintendo. <свёк> Старт. <свёк> так, ну погнали. <свёк> Ой, Так, ну давайте, друзі, далі переходити ігри на букву Б. Наприклад, ось така гра Боб Play Online. А. Так. Старт емулятор. Наприклад, старт. Так. Старт. Старт. Так. Так. Так, ну, погнали, наприклад, Так, а я зрозумів. Так, давайте, друзі, ідемо отак, отак, отак. От Отак, от отак, отак. Mm. Mm. Так, ну добре, далі в нас, е... наприклад, ось така графа. натискаємо play now. Друзі, нагадую, що ігор, які були в нас 30 років, тому просто сотні. Старт, пять, Так, Старт, так. Так. <мех> Чё? Я чомусь не зрозумів. А шо ты так чому в тигре э, просят вести пароль? Так, наприклад. Нажали. Ой, -мо-мой. Так, зараз треба перейти в ті емулятор, тому що е, я не розумію, що з ним куїться. Так, наприклад, грати і шукаємо ігри на букв, наприклад на букву, букву С. Не ставлю. Ну, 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 ну реально мені вже не подобається ці реклами. Вони мені навіть вже надоїли, я б сказав. Наприклад, ігра на букву М. Наприклад, оцю плей. Стартинг емулятор. Натискаємо старт.

пошел в нас котя, я кабиту. Давай ты. ⁇ -мо ⁇ Ну, добре, давайте, наприклад, далее, вот такую груз с танками, play online. Так, у нас идет запуск эмулятора. Mm -hmm. Наприклад. Старт. Mm -hmm. тар 50 14 4 э то то Так, понятно. Ну добре, ігри на букву F. Так, ага, натискаємо Play Online. Є такі ігри, в них зараз просто неможливо грати. Ну, ну що тут таке? Мені вже надоїла ця реклама. Ну скажіть, хто це вірить, що можна купити за тисячу гривень? Там, наприклад, за 4 тисячі смартфон, який коштує 20 тисяч чи 40 тисяч. Старт, наприклад. Старт. Так. Старт. Давай. Да ну блин, ты Ой. Так, добрые. Далее у нас на букву Джей. Например, ось такая игра, Play Online. Так, вибираємо мову. Так, вибираємо мову. Так, ну добре, далі наприклад на букву Е не на, е, на я. Наприклад, я Дзу Плей онлайн. А, кто, а банану, шоу, так э... name 32. ага, наприклад. так. Так, іде в нас е, запуск емулятора. Так, так ну добре, це гра дуже довго буде завантажуватися. І останні ігри подивимося на О, тому що... дуже довго нам дивитися, а тут дуже багато игр. Ха! <звук> uh. Так. Наприклад, стартинг, емулятор, э, старт, старт. <звук> так. Uh.

Так, добрать эту игру нереально, преты. Так, далее, вот такая игра. Так. так. <звук> Ё-моё. Что это такое, так? Че выйди, пожалуйста, хочу А, наприклад, ця гра не наприклад, ось такая гра. <свят> не, ну что тут такое... Тай, мені не потрібна ця тема. Ну скажіть, друзі, чи є в мене якийсь підписник, який фанат тему? Ну, по-моєму, ні, це просто якийсь сайт, який обма... ну, хоче всіх обманути на гроші. на саму... Як можна купити безкоштовно е, фен чи шуруповерт? Ніяк.

Так, теж гра не працює. О, друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Посилання на цей емулятор, якщо хочете, можу залишити в дописі. Просто ну, говорю відразу, що десь 50 чи відсотків ігор ігор працює, а десь 60% відсотків ігор не працює. Тому сильно не вдивляйтеся. О, тому всім до побачення, всім гарного дня.